Ексгумацію останків тіла німецького військовослужбовця провели експерти комунального підприємства «Пам'ять» Івано-Франківської обласної ради. Дане підприємство вже майже рік співпрацює з німецькою спілкою по догляду за військовими похованнями. Об'єднавши зусилля, вони здійснюють пошук, розкопки та ексгумацію німецьких вояків періоду Другої світової війни. А далі тіла загиблих солдатів перепоховують на збірному німецькому цвинтарі у Львівській області.
Поховання німецького військовослужбовця було без домовини, на відносно невеликій глибині, близько 50 сантиметрів. Його поховали вже в присутності радянської сторони, тоді ще в 44-му році. Поховали його в такій невеличкій природній заглибині і зверху прикопали землею. На ногах у військовослужбовця була виявлена шкіряна сумка. Можливо, це є одна з ознак того, що, можливо, це був офіцер.
Згідно інформації судмедекспертів, цей військовослужбовець був досить високого зросту. Загинув, скоріш за все, від побиття. Вогнепальних пошкоджень не виявлено.
Свіжа рана. Від 1,64 м до 1,88 м. Така розмах, бо то є плечові кістки міряються і стегнові, там різні показники. Особливі прикмети в нього були. По-перше, в нього надзвичайно він був високий, ноги мав довгі. Дуже багато було переломів ребер. Це говорить про те, що видно, десь він був або битий, або, може, катований, так битий в грудну клітку. Там прикладом, може, вдарили його там, чи ногою копнули, чи ногою наступили на нього. Ну, переломів, багато переломів ребер було, а тих великих кісток не було переломів. Череп цілий був, вогнепальних пошкоджень не було ніяких.
Про поховання німця на своєму подвір'ї Ірина Магас дізналася від матері ще як була малою. В ті далекі роки мати вирішила не чіпати місце поховання і залишити все як є. І могила ця не була забута. Спочатку вона, а потім і дочка Ірина Магас за нею доглядали, висадивши навколо безліч квітів.
У ньому чому? Тому що у ньому ще після смерті навіть совість заговорила.
За такий людяний поступок німець навіть після смерті виразив свою вдячність матері Ірини Магас.
Чого? Тому я... Мама обсадила його повно нарцисів, то він мамі приснився. Мамі приснився, що стояв у нас у хаті на порозі, у такій шапці тій з гербом, що герб там є блискучий, і погони. І навіть казала сестра, що такий якби золотий пояс мав. Якийсь такий, не, видно, не підперізувалися ті старші. То видко, що він був старшим якимось, не був простим німцем. Нічого він не говорив, лише 3 рази кланявся мамі. І мама каже, дивися, каже, він мені приставився, то на порозі і кланяється, бо він не вмів говорити по-українськи. Ти каже, але видно, що він мені дякував за те, що я його обсадила.
При німецькому військовослужбовцю виявлено дві бойові нагороди. Перша за бойове поранення другого ступеня в бою, а інша за відзначення у штурмовій атаці.
Німецькому військовослужбовцю виявлено ще дві бойові. Перша – це за бойове поранення другого ступеня в бою.
Воно давалося вже за третє або четверте поранення, або за поранення особливої якоїсь важкості, зокрема каліцтво обличчя. І наш експерт встановив, що власне є перелом нижньої щелепи, можливо, це наслідок того поранення. Інша бойова нагорода – це нагорода, яка давалася за відзначення у штурмовій атаці. Причому саме такі бойові нагороди давалися не піхоті, піхота мала свою відзнаку, а давалися представникам інших родів військ, тобто артилерії, танкістам, ну, всім, крім піхоти.
Також при німцю виявлені металічні фрагменти від кітеля, дрібні шматки від верхнього одягу, ключі, невеликі фрагменти протестантського та лютеранського збірника псалмів. І що немало важливо, зберігся його особистий жетон, який, на жаль, вже неможливо ідентифікувати.
Половина жетона відломлена.
Частина його відламана.
Це говорить про те, що німецького військовослужбовця хтось з товаришів витягнув жетон, відломав частинку, і та інша частинка відправлена була в Німеччину до родичів того вояка, щоб, ну, повідомити про факт загибелі німця.